Завірюха заспокоїлась, утім від сніжного полону Вінниччина звільниться ще не скоро. Село Олексіївка у Жмеринському районі під товстим білим покривом не пройти, не проїхати, а звідти до обласного центру 60 кілометрів. Щоб привезти свіженького хліба, місцеві мешканці згадали про дідівський спосіб кіньми на санях.
Ось шлея одівається пішорок через голову і ззаді поправляється. Тоді одівається ось вуздечко, окремо защовується.
Хліб ми виїжджаємо на трасу, де ближче до траси. О, поки оце отрахнеться оця погода.
Тим, хто самотужки їздити по харчі не в змозі, допомагають дільничні, вони теж на коней пересіли.
Ну. Давай, давай, давай.
Я. Візьми бік трошки. Сніг клеїться.
На відкиданий сніг біля хати перша ознака звернути увагу, значить, з господарями щось трапилося.
Сказати за сніг — це для нас так як контрольно-слідова полоса, так як на приграничній зоні.
Між тим рясному снігопаду тутешні міліціонери радіють, пояснюють, рівень злочинності на селі зменшився.
На сьогоднішній день сніг для нас, так як я казав, вже помічник в тому, що немає мародерства, немає крадіжок. Немає крадіжок. Тому що на снігу видно всі сліди. Куди б не йшов слід, він завжди приведе до злодія, який викрав те чи інше майно.
Їздити кіньми міліціонерам залишилося недовго. Синоптики обіцяють різке потепління вже після вихідних. Щоправда, коли сонечко пригріє, може доведеться пересісти і на човни.